Дехто, коли кажуть, що війна триватиме там п'ять, десять, сорок років, вони не праві тільки по декільком причинам. Перше, що в нас просто немає стільки людей боєздатного віку і так далі. Тобто, якщо один до одного рахувати, то нас залишилось ну, максимум на рік півтора, як, які будуть прикази у керівництва. По-друге, з такою інтенсивністю бойових дій просто не залишиться України, жодного міста. Може, якісь там великі міста ще й залишаться, а околиці. Тобто все розбомблять і нічого нікого. Нащо це робити? Як бачив у, на виступу у Емінема на футболці жовто-блакитний прапор, і там було написано "It's just a business". Ну, тобто, це бізнес. Ось і все. Коли вже розпилять все до кінця, от тоді і кінець війни буде. Ну, це точно не п'ять років, навіть не два.